Йой, курва, як зайду в той інтернет, то гімно мені кипить. Ви розумієте, всі такі політики страшні. Всі сі так розбирають у політиці, навіть у нашому селі. А де навіть таке, розумієте, що пальцем в сраці не може почихатися, воно вже розуміє сі у політиці. То не так, електрику туди продають, а на війну то треба краще. Курва сидить, навчилася писати, розумієте, в тім Фейсбуці і в тім інтернеті, і море експертів. Так сі визнають, тоді баба Кася неписьменна, але у ефір заходить, розумієте. Заходить і тут починає обсуждати, той політик не такий, то не таке вже, та Байдена судить, то Трампа судить, до холєри, ну, то це страшні люди. Що сі визнають, то визнають. Розумієте, ще не спів пернути в одному кінці села, а в другому кажуть, що ти вже обісрався. Огій з цими хакерами сільськими до холєри. Йой, лиш подивишся, зайдеш, і вже, курва, сі знервуєш.